Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Юлія Тимошенко знову закликає політиків об'єднатися. У Міндоходів не знали, що вилучили сервери ВКонтакті. Українець вразив Вімблдон. Україна має 67 робочих днів до вирішального саміту країн Східного партнерства. І за цей час держава повинна провести реформи з демократизації суспільства, які не здійснила за останні 22 роки незалежності. Про це ще раз нагадала Юлія Тимошенко у відкритому листі, який сьогодні оприлюднили її соратники. Заради європейського майбутнього України екс-прем'єр запропонувала створити національний круглий стіл. Тему продовжить Ксенія Веркалець.
У своєму листі з камери Качанівської колонії Бранка з жалем відзначила, що нині в Україні далеко не всі готові боротися за європейське майбутнє держави. Юлія Тимошенко запропонувала створити асамблею або ж міжнародний круглий стіл, які мають зосередитися на виконанні вимог Європейського Союзу. Відкритий лист Юлії Тимошенко зачитав її захисник Сергій Власенко.
Повноправними учасниками національного круглого столу мають стати особисто президент України, визначені ним посадові особи його адміністрації та уряду, голова Верховної Ради та лідери всіх парламентських фракцій, керівники профільних комітетів Верховної Ради, які приймають участь в євроінтеграційних процесах.
Також Тимошенко нагадала, що до саміту у Вільнюсі, на якому має бути підписана угода про асоціацію України з ЄС, залишилося обмаль часу.
Залишилося всього 67 робочих днів для виконання 10 критеріїв, запропонованих Європейським Союзом і без виконання яких не відбудеться підписання угоди. Я говорю саме 10 критеріїв, бо той 11-й, який стосується мого звільнення, не потребує консолідації зусиль усього суспільства та залишається на совісті Віктора Януковича.
Лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк, який саме в ці хвилини повертається зі США, заявив, що Вашингтон може запровадити аналог списку Магнітського щодо України. Про це політик напередодні повідомив у своєму інтерв'ю «Голосу Америки».
Вітаю, вже є важлива поїздка до наших американських партнерів. Введення персональних санкцій проти вищих посадових осіб України, які не виконують домовленості і які не виконують обіцянок.
Ініціативу Юлії Тимошенко про проведення круглого столу вже підтримали деякі політики і громадські діячі. Подяку експрем'єра зачитала її донька Євгенія Тимошенко.
Угода про асоціацію між Україною та ЄС визначальна для нашої долі. Це наш національний шанс. Ми не маємо права його змарнувати. В такі часи політики мають мислити категоріями інтересу держави, а не партії.
Щоб політики не використали ініціативу для чергових політичних маніпуляцій, на думку лідера опозиції, арбітрами у всеукраїнському круглому столі мають виступити беззаперечні лідери громадської підтримки. Ксенія Веркалець, ТVi.
Миколаївський суд на місяць заарештував чаусівського стрільця. Це Костянтин Стрижак, підозрюваний у збройному нападі на агрофірму Аркадія Корнацького.
Ухвалюючи рішення, суддя взяв до уваги зухвалу поведінку Стрижака під час етапування і засідання. Він вибив скло у конвойному авто, а в суді симулював епілептичний напад. Місцеве видання «Новості Н» виклало у мережу відео, як до суду мчить швидка. Тим часом Аркадій Корнацький у соціальній мережі написав, що готується нова спроба рейдерського захоплення його бізнесу. Перша була 18 червня, коли під час збройних сутичок постраждали люди. Корнацький стверджує, що нині комбайни конкурентів, які їдуть забирати його врожай, охороняють 5 автобусів із беркутівцями. Миколаївське УМВС спростувало цю інформацію. Пацієнти і лікарі інфекційної клініки при інституті Громашевського у Києві збирають підписи. Вони проти відселення закладу з території Києво-Печерської лаври. Нагадаю, напередодні з лабораторії лікарні вивезли обладнання. Марія Черняхівська продовжить тему.
Клініка епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського залишилася без діагностичної лабораторії для хворих на СНІД. Коштовне обладнання учора ввечері перевезли з території Києво-Печерської лаври на вулицю Амосова. Лікарі не уявляють, як працювати за таких умов.
Больной приходит, он должен сдать анализы, и если тяжелый больной, ему нужно как бы не только ургентные анализы сделать, но и сделать общие анализы, и сдать иммунограмму. А вы понимаете, как бы анализы возить через весь город, ну, когда больной, такого нет ни в одном стационаре.
Пацієнти і лікарі обурені. Вони зібрали підписи проти відселення лікарні з території Києво-Печерської лаври по різних кутках міста. Пацієнт інфекційного відділення Іван Карпович особисто викликав міліцію.
І доктор медицинських наук. Ну, це було. Я написав заяву, написав пояснення. Ну, склали ці всі протоколи. Це місце дуже зручне. По-перше, в такому плані оздоровчому, а по-друге, колектив хороший. По-третє, спеціалісти високої кваліфікації. А по-четверте, це духовне місце, це святе місце, воно лікує себе по собі. А всі інші місця, я їх не знаю, куди, десь, да, Бог я знає, на кулічки виселяють. І в непідготовлені місця.
Лабораторію інфекційної лікарні перевезли відповідно до рішення Кабміну про звільнення території Києво-Печерської лаври від суб'єктів господарювання, які не пов'язані з діяльністю монастиря. Тому пацієнти і лікарі готуються до переїзду. Найближчими днями мають відселити відділення інфекційної лікарні у будівлю на вулицю Галицьку. Лікарі готові залишити територію Києво-Печерської лаври лише за умови переїзду усієї клініки в одне обладнане приміщення. Саме у це приміщення на Галицькій 4 планують переведення відділень нейроінфекцій та інтенсивної терапії. Згідно наказу, крайній термін – 28 червня, тобто завтра. Утім, приміщення не готове до прийому тяжкохворих пацієнтів і тут досі тривають ремонтні та будівельні роботи. Усередину приміщення знімальну групу не впустили. Тут проводяться зараз тільки будівельні роботи всередині, так?
Ну да.
Тобто косметичний ремонт.
Ну, кровати стоять.
Тільки кроваті і все.
Да.
Ну, все одно вийдіть, будь ласка.
Виконувач обов'язків директора Інституту епідеміології.
Не будет сегодня никакого переезда никуда. Помою, когда будет вымыто, подготовлено, тогда переезд будет. Но решается все на уровне Кабмина. Пожалуйста, еще раз вам говорю, обращайтесь туда. И не надо это самое меня ставить в ситуацию, где я должен что-то доказывать. Я соисполнитель, то есть исполнитель.
Остаточно порядок переїзду інфекційної лікарні будуть обговорювати у понеділок на засіданні Медичної академії наук. Марія Черніхівська, Василь Мартищенко, Ігор Сулій, ТВі.
А от столична влада підтримує приватизацію Києво-Печерської лаври. Про це заявляє народний депутат від «Батьківщини» Олександр Бригинець.
Сьогодні намагаються повноваження міської влади передати Кабінету міністрів. Тобто ми не будемо голосувати за те, щоби приватизувати чи віддати церкві Києво-Печерську лавру чи інші об'єкти. Ми повинні проголосувати тільки за те, що тепер Кабінет міністрів буде вирішувати, кому буде належати та чи інша церква. І таким чином влада ніби намагається ухилитися від прямого оголошення на всю країну, що вона хоче віддати унікальний об'єкт культурної спадщини тій чи іншій церковній громаді.
Соціальній мережі ВКонтакті повернуть сервери найближчим часом. Головне управління Міндоходів призначило експертизу, її обіцяють провести якнайшвидше і тоді віддати обладнання. Нагадаю, напередодні працівники слідчого підрозділу Міндоходів вилучили сервери ВКонтакті. Хоча на той момент не знали, що вони належать соціальній мережі. Далі Сергій Петренко.
Вилучати сервери, на яких, зокрема, був сайт соціальної мережі ВКонтакті, прийшло понад 10 чоловік в цивільному. При собі мали відповідне рішення суду. З журналістами ТВі, які єдині опинилися на місці подій, ділилися інформацією неохоче, пояснювали це таємницею слідства.
Я журналист. Журналист ТVi. Ну, а вы кто?
Згодом один із засновників ВКонтакті Павло Дуров повідомив, що сервери соцмережі вилучили працівники Міністерства доходів і зборів, причому зробили вони це помилково, розслідуючи зовсім іншу справу.
На київських серверах ВКонтакті зберігалися лише копії відео та аудіоматеріалів. Документів там не може бути суто теоретично. У результаті відео та аудіоконтент в українських користувачів вантажиться повільніше, оскільки всі дані доставляються безпосередньо з Петербурга. Сподіваюся, що наглядові органи України оперативно вирішать питання, пов'язане з цим зловживанням. Страждають мільйони українських користувачів. Зі свого боку ми приступаємо до розширення нашого франкфуртського вузла.
В Міністерстві доходів і зборів виправдовуються, сервери було вилучено для слідчих дій в рамках розслідування ухилення від податків українською компанією. Мовляв, саме на цих комп'ютерах могла зберігтися цінна для слідства інформація. Жодних звинувачень ВКонтакті правоохоронці не висували.
В ході проведення обшуку службовими особами Товариства Data AXUA добровільно видано 10 одиниць комп'ютерної техніки із розміщеними на них серверами провайдера надання послуг доступу до мережі інтернет. Персональні дані користувачів в соціальній мережі ВКонтакті на комп'ютерному обладнанні, яке було вилучено під час обшуку, відсутні.
Юристи, які спеціалізуються на справах, пов'язаних з IT-технологіями, не бачать логіки в діях працівників Міндоходів, адже якщо їм дійсно потрібна була певна інформація, не обов'язково вилучати сервери, на яких вона зберігається. Достатньо лише попросити провайдера надати необхідні дані.
Це дуже дивно, тому що компанія ВКонтакті є дуже великою компанією. В будь-якому випадку ці сервера були орендовані лише ними, і будь-яких інших сайтів чи іншої інформації на цих серверах просто теоретично не могло бути. Це може бути пов'язано в першу чергу, я так розумію, з повністю неграмотною, повністю безпідставною чи взагалі непрофесійною діяльністю.
Це вже не перший конфлікт Міндоходів з IT-компаніями. Кілька тижнів тому у рамках боротьби з незаконними фінансовими операціями були проведені обшуки в офісі WebMoney. За словами інтернет-провайдера, сервери призначалися для кешування аудіо та відеоконтенту, аби прискорити їхнє завантаження для українських користувачів. Тому вилучення позначилося хіба що на погіршенні якості інтернет-зв'язку. Сергій Петренко, Віталій Падалян, ТVi.
А далі у нашому випуску про такі події. Автоперевізники Полтави не можуть поділити рейси. У центрі Алмати вибухнув бензовоз, загорілися будинок і машини. Десятки чиновників затримано в Грузії. Екологічний скандал на Прикарпатті. Жителі села Мишина Коломийського району скаржаться, що місцевий фермер забруднює річку відходами виробництва, а саме нутрощами вбитих свійських тварин. Люди бояться поширення інфекційних хвороб і скаржаться на бездіяльність місцевої влади.
У спеку до річки під назвою Лючка тепер не підійти. На березі тельбухи, сморід і мухи. 81-річний Василь Кавацюк до цього щодня загартовувався в холодній воді. Нині до неї не наближається.
А я вже тиждень не купаюся, тому що хлопці кажуть, що там кишки по тих висі якісь легені і так далі, що то неприємно далі, то можна якусь холеру підхватити, ви розумієте? Це наше джерело питання.
Ми з неї і п'ємо воду.
Син пана Василя виріс біля Лючки, але такого жахіття ще не бачив.
То, що зараз тут твориться на берегах, я не знаю, де ця влада, де голова сільради, який має слідкувати за цим, де екологічна у нас комісія якась є, екологія повинна слідкувати за цим.
Селяни здогадуються, хто може забруднювати річку. Не на камеру кажуть, це один з фермерів, що розводить коней. Місцеві жителі змушені самотужки вирішувати проблему, виловлювати відходи і у мішках закопувати в землю.
А діти нині всі розплакали, бабо, ми хочемо йти купатися. Баба бере сапу, бере мішок, іде то забирати.
У 40-градусну спеку органічні відходи на берегах річки – справжній розплідник інфекцій, але дітвору Мишина це не спиняє.
Та лякає, але немає інакшого. Купатися, так ми всі кожного вечора купаємося в себе у ванні, бо полокатися, але хочеться на річку піти.
Сільський голова до річки, вочевидь, не ходить. Хто ріже тварин на селі і скидає їхні нутрощі у водойму, не знає.
Я не можу ні заперечити і ні ствердити. Факт письмово до мене ніхто не звертався. Треба факт імити, щоб знати, хто це робить. Будемо приймати міри.
У прокуратурі про екологічне лихо дізналися тільки від журналістів і пообіцяли розібратися.
Органами контролю, а саме Державною екологічною інспекцією, управління ветеринарної медицини в Коловіївському районі з залученням сільського голови села Мошин та за участю громадськості буде проведена перевірка. За її результатами будуть складено акти перевірок та зроблені висновки. За результатами висновками правоохоронними органами буде надана правова оцінка.
У прокуратурі поки що не можуть сказати, яке покарання загрожує винуватцю і за яким кодексом його судитимуть – цивільним чи кримінальним. Це буде відомо днів за 10, як і сума збитків, завданих довкіллю. Мар'яна Гуцал, Олексій Станчак, ТVi.
Конфлікт у стані автоперевізників Полтави. Приватні підприємці, які кілька років працюють на міжміських маршрутах, потерпають від нелегалів. Скаржаться, що ті дублюють їхні рейси, забирають пасажирів і законні перевізники отримують збитки. Конфлікт загострився після відкриття нової станції на київському напрямку у Полтаві.
Легальні перевізники прийшли на відкриття нової автостанції з претензіями. Тут відбиратимуть їхній хліб. Для того, щоб возити пасажирів між містами, протестувальники вигравали конкурси і укладали угоди з Міністерством інфраструктури. А ця автостанція виросла на місці, звідки у рейси відправлялися куди кому заманеться, каже голова місцевої асоціації перевізників Галина Залізняк.
Яким чином вони будуть завтра здійснювати пасажирські перевезення? Адже у них немає дозволів на роботу, немає договору з замовником. Замовником виступає на міжміських, міжобласних маршрутах, виступає у нас Міністерство інфраструктури. Я представляю інтереси легальних перевізників, які здійснюють перевезення в бік Харкова, в бік Києва. Ми несемо відповідальність, ми понабирали кредити, у нас трудові колективи, які завтра будуть змушені остатися без роботи.
Лідер перевізників стверджує, ті, хто звідси відправлятимуться у рейси, скористалися шпариною у законодавстві, уклали угоди на нерегулярні перевезення. Вона тільки не розуміє, як тоді це підприємство може пропонувати щогодинні відправлення в напрямку Києва і Харкова.
Власник станції запевняє, це будуть різні автобуси. Договорів на регулярні перевезення дійсно немає, але вони незабаром з'являться.
Ми не могли заключити договори, поки не відкрили автостанцію офіційно. З завтрашнього дня будемо заключати договори. Вони легальні, але мають статус нерегулярних перевезень. Два рази за законом, два рази на тиждень в одному напрямку може їздити один автобус.
Контролювати, чи дотримуються водії такого графіку, має прокуратура і транспортна інспекція. В асоціації перевізників переконані, задля заробітку один автобус буде ганяти між містами не два рази на тиждень, а по 3-4 рази на день. Легальні перевізники обіцяють за цим стежити і, якщо доведуть, звертатися зі скаргами до правоохоронних органів. Олексій Михалко, ТVi.
Єгипет знову небезпечний для туристів. Міністерство закордонних справ України рекомендує утриматись від поїздок у країну, а особливо у великі міста. Причина – заплановані опозицією антипрезидентські протести, в яких можуть взяти участь сотні тисяч людей. Їх приурочили до першої річниці інавгурації Мухаммеда Мурсі. Він прийшов до влади після падіння режиму Хосні Мубарака, але також викликав незадоволення протестувальників. Нині опозиціонери сподіваються домогтися відставки Мурсі. Перші акції відбудуться в неділю і триватимуть щонайменше до першої декади липня. Напередодні президент звернувся до нації з пропозицією діалогу і обіцянкою продовжити реформи. У Грузії затримали три десятки чиновників столичної мерії і міської ради Сакребуло Тбілісі. Усіх їх заарештували вдосвіта удома або по дорозі на роботу. Операцію провела фінансова поліція, яка розслідує розтрату бюджетних коштів. Під слідством опинилися заступники мера Тбілісі, голова міської адміністрації, керівники служби закупівель і фонду розвитку столиці. Партія «Єдиний національний рух», яка підтримує президента Михайла Саакашвілі, назвала арешти грубим порушенням закону і спробою змінити склад столичної влади, яка нині у своїй більшості належить саме до пропрезидентської партії. Затримання засудив і сам Саакашвілі. Унаслідок скандалу, що спалахнув, частину заарештованих відпустили. Проте від міністра фінансів все одно вимагають піти у відставку, а від генерального прокурора розслідувати ці події. 16 тонн вогню у центрі Алмати вибухнув бензовоз. Пожежа охопила багатоповерхівку і десяток машин. Водій бензовоза загинув. За однією з версій, у КамАЗа відмовили гальма, за іншою водій був на підпитку. Ось запис відеореєстратора з машини очевидця трагедії. Спершу цистерна втрачає управління, але водій ще намагається уникнути зіткнення з іншими машинами і зрештою врізається у стовп. За лічені хвилини спалахує вогонь, який перекидається на восьмиповерховий житловий будинок. Загалом вигоріли 6 поверхів у двох під'їздах. Полум'я охопило з два десятки квартир, але жертв серед мешканців вдалося уникнути. Пожежники швидко всіх евакуювали. Так само, як і з усіх прилеглих будівель, бо через аварію бензин розтікся по вулиці. Рятувальникам довелося очепити кілька кварталів.
Україна попрощалася з видатним актором Валентином Шестопаловим. До театру імені Лесі Українки прийшли його друзі, колеги і шанувальники. Народний артист помер 22 червня після затяжної хвороби. Йому було 66. Колеги та друзі згадують народного артиста як світлу та добру людину, яка нікому не чинила зла. А ще пам'ятають актора як затятого трудоголіка, який повністю віддавався роботі.
Актор, справжній актор, він не вміє себе берегти. Він віддавався повністю. А це, ну, роки, роки, роки зменшується. Тому що людина себе не жаліла ні на грамочку.
Я говорю: "Валечка, ну надо лечиться, ну давление". Он говорит: "Ну зачем? Ну там же все написано. Кому когда, всему в свое время. Придет мое я". Вот как-то он вот так ко всему относился. Единственное, что он только к работе относился серьезно.
Сенсація на тенісному турнірі у Вімблдоні. Українець Сергій Стаховський переміг найтитулованішого гравця світу Роджера Федерера. Легенду сучасного тенісу здолала 116-та ракетка світу. Катерина Прудченко про сенсацію.
27-річний Сергій Стаховський здобув перемогу, на яку український теніс навіть не міг сподіватися. Він обіграв легендарного чемпіона Роджера Федерера, семикратного переможця Вімблдону, одного з найпрестижніших тенісних турнірів. Сергій Стаховський переміг третю ракетку світу з рахунком 3-1 у другому турі. Незважаючи на поразку у першому сеті, Сергій зумів відігратися в наступних трьох. Загалом спортсмен припустився 17 помилок. Для такого матчу це дуже мало. В ексклюзивному інтерв'ю телефоном телеканалу ТVi Сергій Стаховський сказав, що йому досі важко повірити у цю перемогу.
Победу я не праздную, потому что праздновать пока нечего, в принципе, только второй круг прошел, поэтому, думаю, если будем праздновать, то после окончания турнира. На данный момент сегодня у меня уже прошел плодотворный день, уже оттренировался, и сейчас, в принципе, уже после растяжки и массажа собираюсь удалиться и готовиться к завтрашнему матчу.
Для Стаховського поєдинок з гуру тенісу Федерером ніби гра з двома людьми, адже швейцарець – тенісист з усіма можливими титулами і перемогами. Сам Федерер, схоже, не очікував такої розв'язки. На прес-конференції після матчу титулований тенісист був без настрою.
Це було складно. Програш на Вімблдоні завжди був невтішним. Це незмінно. Тож мені просто треба пережити це. Без сумніву, деякі фінали не завдали такого болю.
Міжнародна преса відразу підхопила сенсацію і розрослася заголовками. Запам'ятайте це ім'я – Сергій Стаховський. В історії тенісу ще не було таких землетрусів.
Федерер на траві Уімблдону у другому колі, ну, це фантастика просто. Жоден з нас не давав Сергію жодного шансу. Я вважав, що Сергій зможе, якщо збереться, поборотися в одному сеті, може навіть його виграти. Але те, що він провів на такому рівні 4 сети, Ну,
Український спортсмен грає в теніс із 6 років. Його характеризують як дуже старанного. Олександр Печонкін знайомий із Стаховським, коли тому ще було 14 років.
Это восхитительно, потому что человек, который сжимает зубы только для того, чтобы его команда выиграла и прошла в следующий круг, это уже говорит о многом, а не сливает матчи, как это делают, например, другие игроки. Он боец, он молодец, и я думаю, что эта победа – это как раз отражение того его внутреннего характера и внутренней сущности.
Щоб дійти до фіналу цьогорічного турніру, Сергію потрібно зіграти ще 5 ігор. Експерти кажуть, що зараз у нього сприятливі умови. До півфіналу так напевно. І жереб вдалий, і трава найбільше пасує до його стилю. Сам Стаховський бажає усім, насамперед глядачам ТVi, більше позитивних новин.
Конечно же, хочется поблагодарить и ваших зрителей, и всех за всю поддержку, которую они давали во время матча. И хотелось бы, конечно, пожелать, чтобы у нас было побольше позитивных новостей спортивных, не только из мира тенниса, но и из остальных видов спорта, которые бы заставляли радоваться наших болельщиков.
Катерина Прудченко, ТVi.
Про інші події ми розкажемо у випуску о 20:30. Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі.